Вітаю, друзі! Коли Ісус Христос воскрес, Він багато не давав настанов, постанов своїм учням, апостолам. Він сказав одне: ідіть по всьому світу, у всі народи і проповідуйте Євангелія Царства Божого. Хрестіть людей во ім'я Отця, Сина і Святого Духа і навчіть всьому тому, чого я вас навчив. Все. Це не було прохання, це був наказ. І багато людей, особливо християн, щоб якось оправдати свою никчемність, кажуть, та це Ісус сказав апостолам, там, своїм учням того часу. Але вибачте, це парадокс. Ще Америка не була відкрита, вони не могли фізично досягти країв землі і піти у всі народи, і не було ще інтернету. І навіть сьогодні є народи, які не чули Євангелія Ісуса Христа. Тому Ісус в обличчі апостолів та учнів звертався до всіх християн, всіх поколінь. Винятків немає. Якщо я справжній вірний, слухняний християнин, моє покликання та призвання проповідувати Слово Боже. Але є такий парадокс: сьогодні християни проповідують що завгодно – філософію, психологію, камасутру, порно, серіали, кіно, новини, все що завгодно, все знають на пам'ять, але не проповідують Євангелія. Ісус на суді спросить з кожного християнина, тому що Він без винятків звернувся до кожного, хто вважає себе віруючою людиною. Тому, друзі, Ісус спитає з нас.